Такий вигляд наразі має один з 12 пошкоджених після ракетного удару будинок у Краматорську. Одна з ракет поцілила у алею у парку Пушкіна. Загиблих немає, проте є поранені.
Ну, это жах, конечно. И сегодня должны были заехать люди. Да, ну просто сдать ее мы хотели, это самое, через риэлтора. Но получилось так, что я кому-то спас. Я вчера не довез ключи просто.
Це чоловік збирає уламки скла з полу у квартирі своїх родичів. Вони встигли евакуюватися.
Только рассвело, и мы приехали. Мы же знали, что здесь такое. Мы живем на поселке.
За словами поліції, вибух стався близько опівночі у центральній частині міста. Багатоповерхівки були пошкоджені внаслідок двох влучень. На місці працюють працівники поліції, ДСНС, медики та комунальники.
Свідки кажуть, що там були люди, які контужені або поранені склом, але за допомогою вони не звертались. І це сталося, можна підкреслити, завдяки тому, що проводиться планова евакуація, і ці будинки, вони не були так заселені, як в мирний час.
Російські снаряди також влучили в одну зі шкіл Дружківки.
К счастью, в школе никого не было. Их после первых взрывов люди ушли, но потом накрыло. К сожалению, школы больше нет.
Неспокійно пройшла ніч і у Слов'янську. Унаслідок обстрілу сталося займання декількох господарчих споруд у дворі багатоповерхового будинку. Приблизно за годину пожежу вдалося загасити. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України в Донецькій області. За останній тиждень з населених пунктів Донецької та Луганської областей співробітниками ДСНС було евакуйовано майже 10 тисяч людей. Марія Гречко, новини на Суспільному.